Всім привіт із спекотної Болгарії! З вами, як завжди, Євген Панюта. Я вас вітаю із міста Варна. Сюди ми дісталися ще вчора, але після шикарної ночі в румунській Констанції, коли ми ночували на пляжі в автомобілі. Хто пропустив ці пригоди, звісно ж, перегляньте попереднє відео. Так от, коли ми приїхали у Варну, швиденько заселилися в апартаменти, з'їздили в супермаркет за продуктами, прийняли душ, і нас це все діло так розморило, що ми вже не захотіли ні їхати на якийсь пляж, ні гуляти по Варні, а просто повечеряли та лягли спати. І лише сьогодні почнемо досліджувати цей курорт, і то після обіду. Бо, по-перше, ми довго спали, по-друге, тільки зараз ми підтягнули всі робочі моменти і тепер можемо вже вирушати в сторону моря. Але оскільки в даний момент я стою на балконі нашої орендованої квартири, давайте відразу і зробимо коротенький огляд. Що по цінам? Дивіться, ми, як завжди, перевіряли Booking та Airbnb, і цього разу цю квартиру ми зняли через Airbnb. Вартує вона $95 за одну добу. Ми орендували це житло на 2 доби і заплатили $190. Ось так виглядає наш балкон. В наявності два стільчика, столик, присутній вид на Чорне море. І що цікаво і кумедно, цього разу, коли ми шукали житло у Варні, то ми більше орієнтувалися на ціну та умови. І лише коли вже забронювали і заселилися в цю квартиру, з'ясувалося, що ми проживаємо дуже і дуже поруч від готелю, де ми зупинялися минулого року. Ось він перед вами, трохи вище виходить. Локація нам максимально знайома, просто цього разу ми живемо ближче до центральної дороги та до моря. Не треба спускатися, бо, якщо пам'ятаєте, минулого року проживати ось там високо було кумедно, гарний вид, наявність басейну, але дорога була так собі. Ми та ще їздили на автомобілі, нам було нормально, але якщо б ви зупинилися без власного транспорту, то потім спускатися до пляжу, спускатися ще було б легко, підніматися було б вам дуже і дуже важко. І що ще стосується парковки, вона тут присутня. Наприклад, я розмістив наш автомобіль під деревами в тіньочку, у нас є вид на нього, можемо перевіряти, чи все з автомобілем добре, але парковка ця громадська, тобто ніхто її не охороняє, і тут як пощастить. Є місця, немає місць, але скільки разів ми вже від'їжджали, постійно поверталися і місце за нами зберігалося. Можливо, не всі хочуть там ставати, там просто є трохи велика яма, так що ми більш-менш собі забронювали це місце.
Зайшов я вже всередину, тут до мене в кадрі приєдналася Алла.
Всім привіт!
Зараз ми знаходимося в першій кімнаті студії, бо тут поруч є кухня. Якщо говорити про наповнення, є кондиціонер, диван, я думаю, він розкладається і це буде ще два додаткових спальних місця. Телевізор в наявності, стіл. Ну а про зону кухні розповість Алла.
Коли ми сюди заселилися, дуже приємно нас зустріла ця квартира, тут був включений кондиціонер. Прикольно після такої жари зайти в місце, де прохолодно. Що по кухні? Тут вона доволі невелика, але майже повністю укомплектована, як мені подобається. І з мінусів для мене тут є тільки маленька дощечка, я б хотіла побільше, і немає великого гострого ножика. Капучинізатор, кава-машина – це наше. Я не уявляю ранок без кави, тому простіше вже брати це з собою, особливо коли в тебе є автомобіль і все туди можна покласти. Що ще тут для приготування їжі? В принципі, є весь необхідний посуд і навіть немалий вибір всяких каструль та сковорідок. А ще мені дуже сподобалось, цим, мабуть, мало хто користується на відпочинку, але тут є блендер і можна щось збивати.
Ледь не забули сказати, що холодильник тут також в наявності, просто його відразу не видно, бо він вмонтований. Є як звичайний відділ, так і морозильна камера. Йдемо далі і потрапляємо у наступну кімнату, це спальня. В наявності є велике двоспальне ліжко, дзеркало, обігрівач, якщо ви тут зупиняєтесь взимку для обігріву. Велика шафа, і що незвично, ми як тільки заселилися, вона була ось так зачинена. І потім ми відкриваємо і знаходимо тут окрему нішу, <laughs> де стоїть пральна машина, висить бойлер, є ще ось праска, пилосос, дошка для прасування. І залишилось вам показати ще вхідний коридор та ванну кімнату. Вона тут простенька, але все чистенько, в наявності умивальник, дзеркало, душова кабіна та унітаз.
А ще хочеться поділитися своїми враженнями від проживання в цій квартирі, не дивлячись на те, що тут поруч розміщується траса зі жвавим трафіком, тут доволі гарна шумоізоляція і шум від машин взагалі не чутно. А приємним бонусом це коли виходиш на балкон і там видно море.
І все одно першим ділом ми поїхали не на пляж, а в магазин Декатлон. Наш пляжний коврик залишився в Києві, а з іншої сторони пора його оновити, бо він ще зразка 2018 року з Кіпру. А пам'ятаючи на прикладі минулорічних золотих пісків, що оренда пляжної інфраструктури на курортах біля Варни коштують немаленьких грошей, тому краще туди їхати вже із власним спорядженням. Обходили весь Декатлон в пляжному відділі. Є різноманітне приладдя, але саме ковриків для пляжу немає. І зараз ми зайшли в зону товарів для кемпінгу. І ось тут знайшли хіба що ось такі варіанти. Ось. Постілка написано болгарською мовою. Розмір 170 на 140 коштує 11,24 євро. Є різні кольори. Є більший варіант за майже 19 євро. 210 на 170. Але це вже таке важеньке. Ну, тобто ходити на пляж менш зручно. Тому зупиняємося на ось такому варіанті. Тільки не знаю колір. Який колір? Який колір?
Я сама не можу вибрати колір.
Такий, може, більш практичний буде. Він темніший.
Давай.
Беремо такий. По старій добрій традиції дісталися ми на курорт Золоті Піски, оскільки він дуже і дуже популярний серед українців, корисно буде зробити перетест. Можливо, минулого разу ми щось розповіли не так, бо негативні коментарі, звісно ж, на огляд з'являлися. Правда, дісталися ми на ось цей пляж вже ближче до вечора, бо спочатку поки Декатлон, поки невеликі затори по Варні, далі навігатор повів нас якоюсь іншою поганою довгою дорогою. Далі ще ж на дроні поки політав, поки що сонечко нормально світилося. І ми приїхали, запаркувалися з краю курорту. Там з південної сторони є доволі немаленька парковка. Вартість 2 леви за годину або 1 євро за годину. Ми там запаркувалися, але відпочивати вирішили на іншому пляжі. Бо минулого року ми відразу біля парковки спустилися поближче до води і там же і розмістилися. Але цього разу ми вже прогулялися трохи далі. Зараз знаходимося біля готелю International або Інтернаціональ. Тут поряд копія Ейфелевої вежі та колесо огляду від попередньої локації, минулорічної, метрів 500-600 точно є. І ви знаєте, за рік нашої відсутності ситуація з пляжною зоною на курорті Золоті Піски не змінилася. Вона як була перенасичена платними зонами, так і залишилась. Що я маю на увазі?
Якщо ви прийшли відпочивати на пляж і захочете розміститися поближче до моря, то там будуть стояти сегменти з платними парасольками, шезлонгами чи якимись ліжками. І в цій зоні розміститися зі своїм ковриком чи простирадлом вам не дозволять. Вас звідти будуть проганяти. Це вже доведено минулорічним нашим візитом. Ми тоді навіть бачили окремі таблички, що ні-ні-ні, не можна. А якщо ви скажете, так тоді між цими платними зонами я розміщуся, ні, не вийде, тому що всі вони стоять дуже і дуже компактно. Але минулого року, коли ми приїхали, з самого-самого краєчку курорту ми все ж таки знайшли невеликий квадратик пляжу, де можна було розміститися зі своїм ковриком. Але мені тоді в коментарях написали: «Женя, ти просто не розібрався. Безкоштовних зон тут предостатньо». І ми ж вирішили перевірити, пройшлися ці 500-600 метрів від попередньої локації, і дійсно, тут є безкоштовні зони. Ця локація на пляжі навіть і називається офіційно Free Zone, але знаходиться вона на другій лінії від моря. Все одно біля води <laughs> розміститися вам не вдасться, тому що там стоять ось ці парасольки та шезлонги. І виходить, що якщо ви прийшли на пляж відпочивати компанією, так, територія тут велика, ви десь розмістилися і захотіли всі разом піти поплавати у морі, то вам доведеться все одно залишати одного вахтера, котрий буде охороняти ваші речі. Тому що якщо ви підете всі разом, то вам не буде видно вашого місця розміщення та ваших речей. І наскільки вони тут будуть <laughs> збережені, я не знаю. І ви, звісно, в черговий раз можете написати мені в коментарях: «Євген, то ти просто придираєшся». Хоча я завжди ставлю як приклад пляжі Кіпру, де на законодавчому рівні закріплено, що платні зони можуть займати не більше 50% від території пляжу. І там так і зроблено. Йде платний сегмент, потім він чергується з безкоштовною зоною, такою самою по площі, далі знову платна, знову безкоштовна. І що далеко ходити чи їздити? Візьмемо ось сусідню Румунію та курорт Констанца Мамая. Там зроблено так само, як на Кіпрі, а не на курорті Золоті Піски. Там є великі пляжні платні зони, але поруч є ще предостатньо місця біля води, щоб розміститися самостійно та відпочивати. А тут в даний момент ми знаходимося на відстані близько 50 метрів від води, і відповідно ось ця найближча платна зона шириною, або вірніше сказати, глибиною всередину пляжу близько 20, можливо 30 метрів.
Так, ми самі розмістилися так далеченько з краєчку пляжу. Просто коли тільки прийшли, він ще не був настільки порожній, тут ще відпочивали люди, і ми не хотіли бентежити їх своєю відеозйомкою. Але все одно, з іншої сторони, якщо це буде день, пікові години, багато людей, ви прийшли і, наприклад, також ось тут розмістилися, і потім захотіли піти всі разом поплавати в морі. Ну що, буде вам видно тут свої речі? Думаю, не дуже. Добре, досить вже цієї полеміки. Можливо, коли ви приїжджаєте на відпочинок, для вас найголовніше – це комфорт, а гроші – це вже на останньому місці. Так от, вам для інформації, оренда парасольки 12 левів або 6 євро, шезлонг також 12 левів або 6 євро, матрац 4 леви або 2 євро. І якщо ви, наприклад, хочете відпочити, ну, мінімум вдвох, щоб одна парасолька на два шезлонги виходить 6 плюс 6 плюс 6, <laughs> це вже 18 євро, і два матраци це ще 4, 22 євро за один день. Ну а ми відпочиваємо по-простому, на коврику за 11 євро, бо, відверто кажучи, немає сенсу приїжджати ось так, як ми ввечері, і орендувати пляжну інфраструктуру за 22 євро. Хоча візуально під вечір вони вже і не працюють, підозрюю, якщо я зараз ось там десь піду і примощу свою дупцю <laughs> на шезлонг, то мене навіть, можливо, ніхто не буде проганяти. Хоча на шезлонг, відверто кажучи, мені не хочеться, бо тут дуже-дуже шикарний пісок. Його багато, він дуже м'який, просто кайф. Недаремно ж курорт називається «Золоті піски», бо під вечір вам на відео пляж виглядає більше сірим, ніж золотим, але коли світить сонечко, то цей пісок дійсно переливається такими золотими барвами. Далі давайте поговоримо про інфраструктуру. Ну, є Ейфелева вежа, <laughs> я це вже казав. Далі це, я так розумію, медичний пункт. Є ось перевдягалка, душ. Далі я бачу вказівники, що туалет наліво. В принципі, все необхідне тут є. Хоча, мабуть, я поспішив, коли сказав, що якщо я зараз пригрію свою дупцю на шезлонгу, то мене ніхто не буде проганяти. Ось побачив табличку, на якій написано, що з 19:00 до 8 ранку користуватися шезлонгами заборонено. А тепер можна вже і поплавати у морі. Правда, як і в попередній Констанці, Чорне море сьогодні неспокійне, є хвилі, хоча вітру зараз немає. Але море штормить. І ми сьогодні з Аллою зустрічали наших глядачів. Так вони говорили, що попередні 3 дні Була дуже схожа погода, шторм, але сьогодні це вже хвилі трохи заспокоїлися, бо в море вже вийшли катери з параселінгом, а до цього їх не було. Хоча ми сьогодні так особисто бачили, що на парашуті люди літали. І ще помітив одну цікаву тенденцію. От ми з Аллою знаходимося на пляжі вже під вечір, і спочатку люди якось повністю <laughs> зникли, кудись розійшлися, а потім пройшло десь, ну, можливо, півгодини, і люди поступово повертаються на пляж. Підозрюю, що вони зупинилися в готелі з all-inclusive або з пансіоном, або просто самі собі приготували вечерю, повечеряли і далі вже вийшли на вечірній пляж. Насолодитися ось цими гарними кольорами неба, шумом прибою. Та ви погляньте. Ой, які хвилі! Ого! Вже навіть в обличчя мені прилетіло. Мабуть, далеко я з камерою не піду плавати, бо ну, точно забризкаю лінзу, вам нічого не буде видно, хоча я це вам кажу, і все одно іду далі назустріч хвилям. Просто тут глибина набирається поступово. Я ось відійшов метрів 5-7, мені зараз глибина по коліна. І щось я продовжую йти далі. Ой. І вона не дуже то й збільшується. Ось бачите, пісочок піднімається. Можливо, зараз пройду ось ці хвилі. Ой, аж з ніг збиває. Зараз. Іду далі. А, нічого страшного. Ще далі. О. Так, відійшов уже метрів 15. Опс. Мені по пояс. Іду далі. Так, хвиля. О, гарно освіжає, хоча вода дуже і дуже тепла. Не потрібно ніякої акліматизації. Так, знову хвиля. Можна підпригнути. О! Ось я вже майже і по груди у воді, коли немає хвиль. Бо коли хвиля, то навіть з головою може накрити. І це я відійшов візуально метрів 25, можливо. Ой! Фу! Оце мене фу, накрило з головою. Не помітив, як позаду наблизилась хвиля.
Ой, водичка супер класна, але хвилі трохи підступні. Мало того, що вони накривають тебе з головою, так ще й під низом створюється така течія. Наприклад, я зараз трошки вам інтиму плаваю не в плавках, а в звичайних таких шортах для плавання. Так мені течія пару разів чуть не зняла їх під водою. Було б як в фільмі «Сам удома 2». Пам'ятаєте, коли Кевін пірнав у басейн, а потім <laughs> забирав свої труси? От і у мене було б так. Ловив би потім десь там на березі. Знову хвиля. Ой-ой-ой. Все-таки вас накрило також. Знову! Далі плавання в морі я вже продовжив без вас, себто без камери, але повернувся і взяв з собою помічника дельфіна. Так от, він показав, що в даний момент температура Чорного моря плюс 27 градусів. А для порівняння, ось так ввечері після заходу сонця температура повітря складає плюс 24 градуси. І контраст точно дуже помітний, у воді набагато-набагато тепліше. Таке відчуття, що ти плаваєш в якомусь чаї. І, до речі, тільки сонце сіло, всюди вже увімкнулася ілюмінація, і з майже кожної кафешки почала лунати музика. Я думаю, вам її чути. Взагалі у мене какафонія. Там щось грає, там щось грає, там щось грає. Так що вечірнє життя на курорті Золоті Піски також доволі активне. Давайте трішки покажу вечірнього життя на курорті Золоті Піски. Ми зараз знаходимося на морському променаді. Як бачите, людей тут предостатньо. Всі вийшли прогулятися. На цьому променаді достатньо різних розваг, є ігрові автомати, кафешки, бари, якісь магазинчики, можна купити сувеніри, можливо, якісь солодощі, соки. Тобто, в принципі, є що робити. І променад, в принципі, нормальний по довжині, бо ми ж прогулялися від попередньої локації 500-600 метрів. Ми це робили якраз по цій вуличці, але ж вона тягнеться кудись там далі і далі.
На зворотньому шляху до апартаментів заїхали в Lidl, щоб взяти якихось продуктів. Наприклад, он вже у нас є помідори, печиво. І бачите, відразу 4 пляшки. Нарешті я знайшов таратор. Я реально вже чекав, коли нарешті буде Болгарія, щоб знову скуштувати цей напій. Нагадаю, це як окрошка в пляшці. Правда, шкода, що конкретно це без чесника, зате з 50% знижкою, тому можна брати декілька. Бо вчора, коли ми заїхали в Kaufland, таратора не було. Обходили весь супермаркет, а сьогодні нарешті я вже знайшов. І, до речі, вчора, коли шукав таратор, побачив ось такий напій, називається боза. Готується з пшениці. Хтось куштував? Розкажіть, будь ласка, яке воно на смак. Бо виглядає так собі, бачите? Темненьке, ну як перемелита пшениця. Щось цікаве. Але таратор, якщо ще не куштували, обов'язково спробуйте. Особливо з часником. Але не розбирайте в Кауфленді, а то це як ситуація з манговим фрешем в Єгипті, коли ми сказали, де він продається, а потім приїжджали і його там вже не було. Давайте ще покажу якісь ціни. Наприклад, яйця 20 штук коштують або 4,60, або 5,06, в залежності від розміру. Що цікавого знайшла?
Хочу щось куштувати, але я не знаю, що це. Я думаю, ChatGPT зараз допоможе.
Цацики. Щось дуже знайома назва і щось це.
Виглядає, як наче огірок зі сметаною, але чи з йогуртом.
І щось. Грецький стиль.
Грецьке. Так.
Скільки коштує, де воно? 4,60? Давай спробуємо. Ранок наступного дня ми починаємо відразу з пляжу. Прокинулися, швиденько зібралися і навіть ранкову каву ми вирішили не вживати в квартирі, а просто зварили її в термокружки, взяли з собою ще сендвічі, які ми купували, здається, в Румунії. І будемо зараз це все споживати ось таким гарним краєвидом на березі моря, під шум прибою, ляпота. І в даний момент ми з Аллою знаходимося на пляжі під назвою Почивка. Якщо ви дивилися минулорічний випуск, то ця локація знаходиться десь на відстані 300 метрів від прихованого нудистського пляжу. Що зручно, сюди ми приїхали на автомобілі, пляж цей знаходиться буквально біля дороги, і на ту сторону є парковка. Причому зараз 7:30 ранку, будній день, і автомобілі звично є, але не так багато, як думаю, тут би було людей у вихідний день. Так що ми без проблем запаркувалися, прийшли, сіли поближче до моря І будемо зараз насолоджуватися кавою. Шановні глядачі родом з Херсонщини, признавайтеся, ви всі такі теплолюбиві. На вулиці зараз зранку плюс 22 градуси. Немає жодної хмаринки, гарно припікає сонце. А Алла каже, щось я підзамерзла, віддай свою футболку. Ну це жало, не вірте. Дуже і дуже тепло. І давайте заодно покажу вам ось цей пляж. Він доволі компактний, невеликий. Оце вся його територія. Я б сказав, що він навіть дикий, але мінімальна інфраструктура є. По-перше, я так розумію, це рятувальний пост. Далі перевдягалка є, якийсь невеликий смітничок є, і через дорогу присутній біотуалет. Так що доволі все нормально. Тепер можна і поплавати. Зайшов я у воду на відстані не менше 30 метрів від пляжу. Дійшов ось до буйків. Ось один, і ще поруч є другий. Але я не знаю, для кого ці буйки, бо глибина мені тут по груди. Якщо немає хвиль, бо коли хвилі піднімаються, може навіть і по шию. Так що я зараз <laughs> плаваю за буйками, і то як плаваю, просто стою. Дно тут піщане, приємне, бо якщо брати ось той дикий пляж, той що нудистський, то там, пам'ятаю, захід був незручний, бо місцями були великі камені, і треба було якось там обходити це все діло. То тут всюди пісок, пісок, пісок. Правда, із-за того, що останні дні трохи штормить, і як ви бачите, пляж цей знаходиться неначе в невеличкій бухті, то сюди прибило багато водорості. Різна травичка плаває ближче до берега. Чим далі я ось заплив, тим менше її вже спостерігаю, але вона присутня. А от кого я не зустрів, і це мене неймовірно тішить, так це медуз. Ще вчора на Золотих пісках мене ніхто не пожалив, що сьогодні ось на цьому пляжі більш спокійне море, хвилі, звісно, є, але можна роздивитися, що плаває у воді, і желешки я не спостерігаю. Але якщо тут є нашестя медуз, ви їх бачили, то поділіться, будь ласка, в коментарях. На цьому моменті наш відпочинок у Варні та її околицях завершується. Ми вже виселилися з орендованої квартири, завантажили всі наші речі в автомобіль. Зараз заїдемо на АЗС та, можливо, в супермаркет і будемо рухатися в сторону інших морських курортів Болгарії. Тримаємо курс до Бургаса, там є багато цікавих локацій. Тому, щоб не пропустити всі наступні випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!